Слава Богу, брати і сестри. Ми читаємо Божого Слова про страждання Ісуса Христа. Я хотів би, щоб ми налаштували своє серце, щоб ми могли почути ще. Я розумію, що часом нам навіть важко слухати довго, але хай Бог поможе нам, щоб ми не були байдужими до того, що ми сьогодні чуємо, тому що дуже надзвичайно важливе служіння, важлива тема, яка сьогодні для нас говориться. Ми згадуємо смерть Ісуса Христа. І це не просто смерть, це смерть особлива, тому що в ній є перемога над злом, над гріхом. В ній є спасіння наше, в ній ми маємо прощення гріхів. Тому хай Бог поможе нам ще бути уважним до Божого Слова, і особливо, коли ми будемо мати це важливе служіння. Читаю Євангеліє від Луки із 22 розділу, 39 вірша і далі такі слова. І він прийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. А прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А він сам, відійшовши від них, як докинутий каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: Отче, як волієш принести мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. І ангел із неба з'явився до нього і додав йому сили. І як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став, немов каплі крові, що спливали на землю. І читаємо з слідучого розділу 23, із 33 вірша. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони. А як його одіж ділили, то кидали жереба. А люди стояли й дивились, насміхалися з ними. І старішини, говорячи, він інших спасав, нехай сам себе визволить, коли він Христос, Божий обранець. І вояки глузували з нього, приступаючи, оцет йому подавали і казали: коли цар ти юдейський, спаси себе сам. І 44-го вірша цього ж розділу. Наближалася шоста година, і темрява стала по цілій землі аж до години 9-ї. А сонце затьмилось, і в храмі завіса роздерлась надвоє. І, скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: Отче, у руки Твої віддаю свого духа, і це прорікши, Він духа віддав.
Коли сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, говорячи: дійсно, праведний був чоловік цей. До цього місця. Отже, ми почули цю історію, яка нам відкриває велику перемогу, яку Ісус Христос звершив. І ця перемога надзвичайно велика. Я думаю, що більшої перемоги в всесвіті, в історії людства не було. Ісус переміг. Він переміг всі ці страждання, насмішки, муки. Всі сили темряві повстали проти Нього. Була дуже велика боротьба. Навіть ще до тих фізичних страждань ми бачимо, яка була духовна велика боротьба, що піт його був, як каплі крові, які падали з його чола на землю. Просить учнів, щоб разом з ним молилися, тому що Ісус також потребував допомоги, навіть молитві, але вони йому нічого не допомогли, вони просто проспали. Але попри всі ці великі навантаження, тяжкі муки і страждання, тягар гріхів всього світу лежав на його плечах, але він все це поніс, і ми сьогодні не просто згадуємо, але, можна сказати, святкуємо велику перемогу Ісуса Христа. Слава Богу! І я хотів би якраз, щоб ми звернули на це увагу і деякі думки взяли, в чому якраз секрет цієї великої перемоги. І не просто, щоб ми про це подумали, але щоб ми також навчилися, щоб ми також могли йти по Його слідах, саме для цього ми покликані, щоб і ми перемагали, тому що сам Ісус нас закликає до цього. І Він нам також обіцяв велику нагороду, але для кого? Для переможців. Ісус каже, переможець наслідує все. Каже, так і як і я переміг, і сів праворуч Отця. Зовсім коротко, але хотів звернути нашу увагу на ці якраз складові, що включали в себе, або що були основою цієї перемоги. Тому що якби він цього не зробив, не було б цієї перемоги, яку ми сьогодні можемо мати в Ісусі Христі і цим радіти. Перше, Ісус Христос проявив дуже велике довготерпіння. Зауважте, йому перед тим, як він звершив цю перемогу, вже остаточно прийшлося дуже багато довго терпіти. Як я зауважив, починаючи ще до фізичних страждань, велике повстання диявола, Сили темряві на нього повстали. І тому йому було дуже важко. Написано, що він навіть ужасався. Йому було страшно. Але він все це витерпів. Він не зійшов з дистанції, він терпів до кінця. Він терпів ці душевні страждання, ще там в Гефсиманії. Він також терпів і фізичні страждання, які незадовго почалися після Гефсиманії. Його вигляд був обезображений, каже Біблія, гірше будь-якої людини. Йому так само боліло, як і нам болить. Це не просто якась була, знаєте, ілюзія, чи, можливо, хтось думає, що він же ж Бог. Ні, він терпів як людина, був в людському тілі. І це було дійсно боляче, але він терпів. Він також терпів насмішки з сторони людей, які глузували з нього, кому завгодно, кому захотілося. Практично всі люди з нього насміхалися майже. І прості люди, і ті книжники-фарисеї, і воїни, і хто тільки, навіть той, хто разом з ним висів збоку, також на хресті, той розбійник, і той з його покепкував і насміхався. І дуже багато було звинувачень, лжесвідків. А Ісус просто мовчав. Навіть Пилат був дуже здивований, тому що він не бачив ще такого. І каже Ісусу, може, хоче щось сказати, ти чуєш, скільки проти тебе? Лжесвідків, скільки неправдивих звинувачень. Ісус просто мовчав. Пилат дивувався. Знаєте, часто ми щось маленького не можемо стерпіти. Особливо тоді, коли ти розумієш або думаєш, що ти правий, і тебе звинувачують, можливо, якусь клівету придумали, щось десь там, знаєте, перекрутили. Ну, по крайній мірі, так хочеться доказати, що ти в цьому не винуватий. Мене також це стосується, я не знаю, чи вас. Але, знаєте, коли я дивлюсь на Ісуса Христа, як Він терпів, це нас також надихає терпіти. І дуже часто перемога є в тому, щоб просто мовчати. Не треба доказувати, як Ісус написано, навіть не звертавши уваги на сором. Він терпіння ніс і мовчав. Але це була справжня перемога. Нам з часом здається, от як ми докажемо, як ми зробимо щось, оце буде перемога наша, а так нас затопчуть. Ні, друзі мої, виявляється, зовсім не так Ісус Христос переміг. Переміг великим терпінням. Друге, Він також Переміг тим, що він мав безумовне прощення до людей, до всіх людей. І навіть до тих, хто його розпинали, насміхалися з нього. Ми вже сьогодні чули двічі про це. А він молиться до Отця. Прости їм, Отче, бо не знають, що роблять вони. Зауважте, його навіть ніхто не просив пробачення на той час. Знаєте, часто люди кажуть, а чому я маю прощати? Він навіть пробачення не просив ще. Хай заробить, ну хай постарається, то я пробачу. Ісус не так. Він наперед простив нас в тому числі. І всі гріхи, всіх людей, всього світу Він простив, з своєї сторони Він простив. Це інше питання, чи люди приймають це прощення, але Він простив. Він не мав жодної обіди в своєму серці. Це дуже важливо. Знаєте, коли ми допускаємо якусь обіду, це вже поразка, це не перемога, це поразка. Саме дуже часто та обіда нас може, знаєте, якраз і принизити або навіть з'їсти. Але Ісус Христос не впустив в своє серце обіду. Навіть тоді, коли його найближчі друзі зрадили Його, Він всіх простив. В цьому також є секрет справжньої перемоги. Він також мав надзвичайно велике смирення добровільне. Він проявив це дуже яскраво. Особливо тоді, коли дозволив, уявляєте, Він, Бог, Творець Всесвіту, всемогутній, і дозволив, щоб його ж творіння так сильно над ним глузувало. І принижували, і плювали, і били, і навіть розп'яли. Написано в Післанні до Филип'ян, 2 розділ, що він не вважав за захват бути Богові рівним, тому що насправді він ним був, але сам себе смирив. І аж до смерті, і смерті хресної. Прийняв вигляд не просто людини, як раба. Більше того, особливо, коли ми читаємо про ці страждання, ну це вже просто, як кажуть, настільки знущалися над ним. Вигляд, честь втратив як людини, гідність, яку забрали його, можна сказати, люди або знівечили. Але він все це в смиренні переносив. Він не доказав, що він Божий син. Він не кричав, що це вони грішні, це за їхні гріхи. Він просто в смиренні. І ця дорога смирення, вона була на протязі всього його життя, від самого народження і аж до смерті, і смерті хресної. Смирення є перемога, смиренний Бог дає благодать. Смирення – це велика сила, а гордий Бог противиться. Абсолютна довіра своєму Отцю – це ще одна складова цієї перемоги. Він просто довірив все в руки свого Отця. Як написано, страждаючи, не погрожував, не казав, що будете це жати, за ще те, що сіяти. Це за ваші гріхи. Він нікому ніякого докору не сказав. Тому що він все довірив своєму Отцю. Знаєте, як часто нам хочеться самим розібратися, все на своє місце поставити. А він довірив все Отцю.
І аж до останнього подиху свого життя, тоді, коли вже він розумів, що його життя залишає це фізичне, сили залишають, кров стікає. Остання капля крові падає на землю. І він скрикнув гучним голосом до Отця, каже: в руки твої віддаю свого духа. І помер. І це для нас також є гарний приклад, як важливо нам завжди довіряти Богу. Знаєте, ми часто ніби довіряємо так здалека, але особливо тоді, коли проблеми, труднощі, ми часто не довіряємо. Особливо тоді, коли, знаєте, можливо, якась несправедливість, ми хочемо самі, хочемо, щоб чим скоріше восторжествувала справедливість. Але Ісус довірив все Отцю. Він знав, що Отець його не підведе. І дійсно Він воскресив його з мертвих силою Святого Духа. І останнє хотів зауважити, що це все поєднує. Це є безмежна любов до всіх людей. І в тому числі до кожного із нас. І це велике довготерпіння, безмовне прощення, добровільне смирення, абсолютна, абсолютна довіра своєму Отцю. Воно все входить в справжню любов. Як написано, любов є союз досконалості. Ми сьогодні також про це чули. Це є гімн любові. Саме вона здатна на це все. І довго терпіти, і прощати, і не нарікати, і довіряти. Ісус Христос полюбив вічною любов'ю, досконалою любов'ю, безмежною любов'ю. І любов перемогла. Любов перемогла всі ці сили темряві, вони розвіялися. Диявол потерпів поразку, він був посоромлений. Можливо, думав, що він переможець. Насправді, ще на хресті написано, Ісус роззброїв сили темряві і сміливо вивів їх на посміховисько. Може, з Ісуса сміялися люди, а насправді це була посміховисько або поразка самого диявола і сил темряві. Ісус є переможець, Він переміг. І Він сьогодні є наш Спаситель і наш Господь. І це все добровільно. Як Він сказав, що я, коли Петро хотів заступитися за нього, каже, залиш це. Я міг би молити Отця, Він вислав би легіон ангелів. Та одного достатньо, щоб все з лиця з землі стерти. Але, каже, я на те родився, на те й прийшов. Ніхто не бере моє життя від мене. Ісус каже, я сам добровільно його віддаю, тому що Він полюбив нас. Ми подякуємо Бога за Його безмежну любов, яку Він виявив до нас, до кожного з нас. Амінь.